Нарешті я добудував пєц. І хочу вам сьогодні, як сказати, похвалитися, ну хочу вам показати його. А ну давайте всі оглянемо, що це за будова. Дивіться, він в українському стилі. От дивіться, впереді ви бачите, який він. Обходимо його збоку. Тут в мене обично мурують, я тут все зробив желізне. Це виходить тут для дек, для мисок, для всього, для того, щоб пользуватися в пєцові. А зараз тут ще впереді я не договорив. Тут впереді в мене ніша така, щоб дрова складати. Я ще рубаю дрова, розпалити було чим, а сюди ще маю скласти. Подивіться всередину. Зараз вогнище горить, дуже файно напалюється. Вже чутиться буквально минут 40 я його палю, а він вже прямо вже практично до готовності. Ну, цей, ну, ще годинку треба напалювати, щоб все було гаразд. І вроді би я бігом розказав, а скільки тут було труда вкладено, праці, що словами не обговорити. Ну, неважно, він є готовий. От так.